Воу-воу-воу, стопе. Вас зупинила територіальна служба комплектування лайками. Шановний, ну ви що, не підписані на канал? Ну все, ваше покарання віднині будете друкувати тільки на принтері Роналда Макдоналда, клоуна з маку. А якщо серйозно, то привіт! Мене звуть Тоха, і ви на каналі ARTLINE 3D, де ми сміливо робимо невідомо що. І дивимося, що з цього вийде. Сьогодні наша тема – ресайклінг. Але ні, не той, що ви подумали. Замість пластику ми будемо ресайклити акумулятори. Не буду сподіватися, що я вас сильно здивую цією темою, але от результати в мене вийшли несподівано прикольними. Тож, Антон, а про що мова? А мова про електронні сосалки. Задля уникнення бану ютубом цього відео я не буду називати їх словом на букву В. Тому вам треба здогадатись, про що мова. Ну, це такі собі трубочки або пласкі штучки, в які заливається солодкий гліцерин, а потім споживач активно його тягне у вигляді пару. Ну, здогадайтесь, що це. Якщо ви не шарите, додам ще трохи контексту. Такі пристрої бувають багаторазові, типу ось такого, куди сік заливається по мірі вичерпання, а знизу є Type-C для зарядки. А бувають і одноразові, ну, посмоктав і викинув. Як варіант, з блоком зарядки, але без можливості долити сік всередину. Ви вже вибачайте, що доводиться отак от казати. Політика Ютубу в цьому плані реально сувора, а мені проблеми з фараонами не потрібні. Так от, процес перетворення рідини у пару досить енергоємний, і звичайною батарейкою тут просто не обійтись. Тому китайці ставлять всередину батареї. І не якийсь там дешевий нікель-метал-гідрид, а звичайні і досить ефективні літій-іони. По типу ось таких. Хоба. Зараз у мене в руках пачка таких батарейок, що сховані всередині використаної одноразки. На ній присутні усі необхідні маркування, і вони навіть смердять трошечки. Ну, написано тут міліампери, ватт-години, напруга і навіть типу розмір. Коротше, все, що треба. А ще тут є два піни, плюс і мінус, червоний і чорний, до яких можна припаятись. Втім, перед тим, як ми все це почнемо, я маю зазначити, в багатьох магазинах є бокси, куди збирають використані прилади для переробки під зе ес у. Я, чесно кажучи, не дуже впевнений, як їх використовують. Точно не для дронів, пізніше поясню чому. Але якщо їх збирають, значить є за що. Тому, у випадку, якщо ви не знаєте, що з ними робити, здайте. Чим більше дохлих ворогів, тим краще нам усім. Особливо враховуючи, що ніщо вам не заважає залишити пару штучок для експериментів, а всі інші здати. Про ці експерименти і буде далі мова. Ну і другий такий необхідний тут дисклеймер. Роботу з літієвими батареями безпечною не назвеш. Ви все робите на свій страх і ризик. Я не несу відповідальності, ну так далі. Будьте обережні, будь ласка. Так от, повертаючись до А К Б. Насправді, оце перед вами лише один з десятків видів банок, що ставлять всередину. В мене тут цілий кульок батарей знизу, які я наковиряв. Найчастіші це циліндри різного об'єму, промарковані червоним і чорним кольором. Червоний то любов, а чорний то жур... А, Червоний то плюс, другий мінус. Тут все просто. Набагато рідше зустрічаються ось такі пласкі банки. Вони мені подобаються більше, попакувати їх тупо простіше. А ще в них два контакти, плюс і мінус, знаходяться з однієї сторони. Ну і зовсім рідко можна зустріти банки по типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят або двадцять сім шістсот. Вони ставляться хіба що прям в преміум пристрої. Такі вміщують в себе три-чотири менші варіанти, але працювати з ними трохи складніше. А чому складніше, спитаєте ви? Ну, тут проблема полягає в пайці. Взагалі-то усі акумулятори, і в тому числі цих малюків, паяти заборонено. При пайці точковий прогрів може зруйнувати всередині шари. І before you know, у вас літієва пожежа, яка і водою не гаситься, і горить без кисню. Коротше, суцільний муа, кайф. Але, ну якщо вже дуже хочеться, то в принципі паяти можна. І ось тут можна порадіти конструктиву малих АКБшок. В них два контакти виведені на таку собі нікелеву стрічку, що досить далеко від самої банки. Вона тут схована, і от навіть дроти видно стирчать. На неї вже можна припаятись без особливого остраху, що ми і будемо з вами робити. А якщо точніше, то робити ми будемо пауербенки. Для цього, окрім АКБ, вам знадобиться будь-який паяльник, припій, флюс, трошки дротів і сам модуль пауербанка. Модулів цих існує багато, в мене є два варіанти. Перший — це досить простий модуль з мікро ю ес бі для зарядки, ось тут, і двома повнорозмірними ю ес бі на вихід. Це найпростіший варіант, без протоколів швидкої зарядки, якихось там систем хитрого захисту і всього такого. Зате його не так сумно буде спалити, що теж може статися в процесі пайки. Другий модуль в мене помодніше. Тут є Type-C на вхід і вихід, є Lightning і мікро ю ес бі для зарядки, а також знову два порти ю ес бі ей. Цей модуль вміє в швидку зарядку по кипі протоколів, максимальна потужність двадцять два з половиною вати. У тому числі тут підтримується і Power Delivery, а також є термістор захисту, що теоретично врятує від пожежі, вимкнувши батареї при перенавантаженні або перегріві. І чи спрацює воно реально, я не знаю і не бажаю ні собі, ні вам це перевіряти. Радити якийсь конкретний модуль я не хочу, надто вони різні. Але на Алішці можна знайти прям дуже багато різних варіантів на будь-який смак. Тепер давайте кілька слів про виготовлення. Для збірки ми скористаємось схемою один ес ХЗ скільки П. Чому так? Бо більшість модулів розрахована лише на паралельне підключення. Ой, блін, схоже, тут треба невеличкий екскурс в світ акумуляторних батарей. Щоб не ускладнювати все далі, розглянемо дві простих схеми. Коли ви з'єднуєте будь-які батареї послідовно, це плюс до мінуса, плюс до мінуса і так далі. Це називають число і буква S від англійської series, тобто послідовно. Для цього до мінуса першої АКБ ми приєднуємо плюс другого, і так до безкінечності. Така схема складає напругу і ємність АКБ, а от сила струму в конекшені лишається тою самою. На практиці це означає, що з десятка таких батарейок ми отримаємо аж тридцять сім вольтів розряджених і сорок два заряджених, та зі струмом всього лише один ампер. Ця схема, втім, потребує розумного контролеру. Проблема полягає в тому, що батареї можуть І, скоріш за все, будуть мати різну ємність. А різна ємність означає різну швидкість зміни напруги при зарядці. Звичайний і тупий контролер буде просто заряджати, приміром, від семи з половиною вольт до восьми з половиною. І при цьому одна батарея може перезарядитись, а інша не добрати заряду. При витратах буде навпаки, через слабшу батарею у вас пауербанк відключиться раніше, ніж він витратить весь заряд. Бо одна батарея вже просяде до донизу, до нуля, ну, умовного нуля відсотків заряду, а інший просяде не до кінця. Фу, сподіваюсь, пояснив. Для боротьби з цією проблемою існує багато підходів, але ну, в них ми заглиблюватися не будемо. Скажу лише, що якщо на контролері написано, наприклад, один ес, значить підряд підключати батареї категорично не можна. Тому повертаємось до другої схеми. А К Б можна з'єднати паралельно, тобто кожен плюс до кожного плюса, кожен мінус до кожного мінуса. В такому випадку напруга лишиться одна, але струм виросте, він по суті поділиться на кількість батарей, ну і об'єм, звісно, теж збільшиться. Наприклад, дві батарейки вже будуть мати два ампери максимум, а напругу, ну як і було раніше, три і сім вольти. Такий підхід нас цікавить значно більше, оскільки паралельно з'єднані А К Б балансуються по визначенню, енергія просто перетікає через з'єднані контакти. Та й більший струм для пауербенку він насправді значно актуальніший за більшу напругу. Ну, принаймні для більшості пауербенків. Тому перше, що ми робимо, паяємо разом усі А К Б. Бажано, до речі, використовувати нормальні дроти, а не алюмінієве сміття, як в мене. Купіть хоча б дешеву, але мідь. Після спаювання усіх батарейок ми чіпляємо дроти однієї з них на плюс і мінус плати пауербенка. Якщо все зроблено правильно, то ваш пауербенк зіп'ється. О, о, то натискання клавіші на платі покаже вам заряд вашого пристрою. Алкоголізм тут не при чому. І перше, що нам треба зробити, це кинути все це добро на зарядку. Скоріш за все, коли ви дістанете батарейки з дудок, вони будуть майже повністю дохлі, тому хай поки заряджаються. А ми ж з вами відправляємося в неймовірний світ Fusion триста шістдесят. Викладені на стіл запчастини треба заміряти рулеткою або штангеном і створити відповідного розміру і товщини прямокутник. Можете робити з запасом, щоб прям точно влізло. Далі подорож веде нас на GrabCAD. Це типу Printables, але полуфабрикатний. Тут є моделі багатьох стандартних модулів, не виключення, і обидва варіанти, як в мене. Посилання я лишу внизу, раптом вам знадобиться. Цю модельку можна імпортувати у Fusion, за необхідності конвертувавши. Тут я просто кинув в Worku step файл і, наче з пральної машинки, дістав ес ті ел-ку. Її суємо у свій проект і використовуємо як трафарет для отворів в корпусі. Це отвір. А ще у таких моделей часто є діоди, тому, зробивши простий екструд поверхні діода, можна пропилити наскрізні дірочки. З клавішою буде трішки складніше, комплектна вона ну дуже маленька. Тому для ось цього пауербенка я взяв прям таку комічну оверсайз кнопку і припаявся прям до контактів клавіші на платі пауербенка. До речі, ось ці діоди, сині прожектори. Робимо отвір під клавішу, трохи розширюємо дірки для конекторів, я раджу десь нуль два нуль три міліметри. І вуаля, пауербенк майже готовий. Лишається тільки вигадати кришку і нумо до друку. Тож, давайте поглянемо на два варіанти, які я придумав. Перший з них це отакий кубік.
На п'ять батарей всередині. Очікувана ємність тут близько чотирьох тисяч двохсот п'ятдесяти міліамперів. А реально в мене вийшло десь три тисячі сімсот. Я навіть десь отут написав. Оп. три тисячі п'ятсот п'ятдесят вісім. Струм розряду був п'ятсот міліампів, це мінімум. Тож при швидкій зарядці смартфона ви втратите набагато більше. Я думаю, три тисячі це його максимальний об'єм. Не густо, згоден, але і сам Powerbank вийшов, в принципі, невеличкий. Таку збірку можна використати, наприклад, як безперебійник до Orange Pi з минулого відео. Другий звір, як на мене, цікавіший. Я вирішив зробити максимально пласку модель, щоб її можна було носити в кармані для ноуту. І що сказати, все вийшло. Висота тут прям, ну, комічно маленька. Ця клавіша увійшла прям дуже туго. А К Б всередині, до речі, це прозорий пластик, закріплені на двосторонній скотч, плата керування на гарячий клей, ну і кнопка теж. Якщо не видно, то можна, не хвилюйтесь. В збірці тут вісім батарей, очікувана ємність близько шість тисяч вісімсот міліампів, а реально ближче до п'яти, десь п'яти з половиною тисяч. Все ще небагато, а і ефективність наших пауербенків десь в районі вісімдесяти-вісімдесяти п'яти відсотків. Втім, враховуйте, що ці батарейки — це буквально сміття, яке багато людей тупо викидає. А тут у нас простий і функціональний пристрій. Але найприємніше в цій схемі — це безмежне розширення. За потреби ви можете спаяти не вісім, а шістнадцять, тридцять два, шістдесят чотири, сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять, тисяча двадцять чотири, дві тисячі сорок вісім, чотири тисячі дев'яносто шість, вісім тисяч сто дев'яносто два, шістнадцять тисяч триста вісімдесят чотири, тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім, шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять п'ять акумі. А, ви вже поняли? Вибачте, захопився флексом чисел у себе в голові. Коротше, розширення збірки не проблема, як і підбір А К Б. Ну ви поняли, два, чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два, ладно. Попри різну зовнішність, майже усі ці батарейки мають ємність дуже схожу, від семисот до тисячі міліампер годин. А отже, можуть поєднуватися без особливих проблем. В наступному відео, яке ви точно не захочете пропустити і підпишетесь прямо зараз, ми подивимось на використання таких батарейок в інших прикольних надрукованих штуках. А наразі в мене все. Stay safe і побачимось на наступному тижні.